Вночі росіяни зруйнували будинок у селі Угроїди на Сумщині. Мешканці вціліли, але тепер без даху над головою. Через безперервні обстріли в регіоні без світла залишаються 56 населених пунктів. Це понад 2 тисячі родин.
І люди на прикордонні просто змушені кидати власні домівки і перебиратися переважно у глиб громад, де хоч трохи безпечніше. Так зробила і багатодітна Марина Грищенко. На розбитих «Жигулях» вона вивезла свою вагітну доньку та ще трьох малих дітей подалі від росіян. Її історію чула наша Олеся Боровик.
Марина Грищенко показує своє нове подвір'я. Сюди разом з чотирма дітьми та чоловіком переїхала з прикордонного села Тур'я.
Ну, то, що, во-первых, у мене донька вагітна була вже на 9 місяці, їй треба було кудись. А во-вторых, вже невиносимо було. Спали в діти, без світу. У нас рідко коли світ був.
Їхнє село настільки близько до кордону, що було видно навіть позиції росіян. А ті для місцевих снарядів не жалкували, розбомбили геть усі хати.
Ми перевезли своє хазяйство. Ну, одну корову тільки прийшлось продати, а так перевезли. Перевезли машиною легковою, <laughs> і козу в багажнику, і котів половили.
Зізнається, далеко від рідного села їхати не хотіли, щоб тільки на обстріли вщухнуть, вернутись.
Якщо буде можливість, я, мабуть, сама перша туди полечу. Тому що я прожила там 42 роки, мене дуже тягне туди. Правда, під'їзд у нас не ахті, ну, нічого страшного. Зараз вже не вибираю. Ти на ті де не в обіді, саме головне, що тихо.
Онучка Марина народилась вже в евакуації. Нарешті, каже, всі діти у відносній безпеці.
Ми з дітьми ніколи не лягали, бо ми тільки оце так, треба віддихнути. Тільки вроді би ляжемо віддихати, чуємо, гугух, все. Куди? Діти зразу бігом у погріб і посереді ночі, і
Сюди переїхали більше 20 родин з рідного села Марини і хоч живуть на різних вулицях, бачаться часто, поселили усіх безкоштовно.
Це дачні, ну так сказати, будинки. Ну, люди не відмовляють, то що є потреба. Ну, звичайно, що умови, може, не такі, як хотілося б для людей. Ну, вибору немає, то розселяємо.
В деякі будинки заїжджають, немов гостьові, на день-два перепочити від свисту снарядів над головою.
Як загострюються там якісь ну, моменти, тобто люди виїжджають на ніч десь до нас сюди ближче ж в громаду, ночують, ну, тобто там залишилася якась худоба, повністю не бросають свої домівки.
Та обласна влада закликає якомога швидше покинути домівки на прикордонні аж до перемоги. У найнебезпечнішій 5-кілометровій зоні Сумщини і досі лишається понад 12,5 тисяч жителів, серед них 600 дітей. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.